Фіксація згідно статті сорок на нагрудну бодікамеру. Почули, Ігор Валерійович?
І що?
Добре. Ну ви почули.
Ну, добре.
Все добре.
Офіцер відділення призову.
Забороняю знімати.
Добре, згідно статті сорок йдеться фото-відеофіксація.
Забороняю знімати. Якої сорокової?
Офіцер відділення призову Володимир Волинського Р Т Ц К та С П, молодший лейтенант Плужник.
Якої сорокової?
Про національну поліцію.
Візьміть, будь ласка, виклик
Послухайте, будь ласка.
Нащо?
Що?
для того, щоб ви підійшли в Р Т Ц К і
Нащо?
Чуєте, що говорить?
уточнили військово-облікові дані свої.
І що? І що послухати?
Ну що говорить вам?
А я то хочу, я просив?
То от, е, знаєте, просили, не просили.
Що це знаєте?
Ви ж не слухаєте, пан.
Просили, не... Я просив, щоб мені щось розказали.
Назар. Не цього. Людина дала повістку щасливому дорогу.
Підпишіться в виклику і візьміть свій корішок,
Щас. Який сім? Що за підробка документів?
який на мій.
Ви знаєте, що за підробку документів є стаття?
Це повістка для того, щоб ви прийшли.
Так, але це не підробка.
Назар, не лізь.
Це не підробка? А де ви взяли?
Ви відмовляєтесь.
Що ви там написали?
Ви відмовляєтесь взяти повістку, щоб ви прийшли до Володимир-Волинського Р Т Ц К Ігор Валерійович Ковальчук і уточнили свої.
Що ви там написали, я вас питаю? Хто ви? Хто ви? Де ви взяли персо... Де взяли персональні дані? Що?
Не зна- Не знаю.
Не знаєте?
Я людина і узнала.
Хто ви є? Хто ви є?
Я вам казала вже, треба було слухати. Не буду я повторювати.
Повторюйте ще раз. Я вас запитав, хто ви є.
Я, я вас теж запитала,
Відмовляєтесь?
Я вас запитав, хто ви є.
відмовляєтесь брати повістку? Я вам представилася. Треба було слухати.
Представтесь. Представляйтесь.
Відмовляєтесь брати?
Представляйтесь.
Відмовляється брати повістку.
Це ваша думка.
Вірно.
Представляйтесь.
Так, відмовив право.
Да, да. А там не треба
На вас
Тому що
його підпис.
складений акт.
попереджаю, за порушення прав людини буде виставлений вам штраф в розмірі п'ятдесят кілограмів
Можна. Так. На вас буде складений протокол про адміністративне
Добре, вже вдома лежить.
золота.
правопорушення.
Вам забороняю знімати.
Я вам теж.
А, ну ви вже є.
Я вам теж.
Вам теж буде виставлений штраф п'ятдесят кілограмів золота.
Підпишіться, будь ласка.
Ні.
Ага, будете, поїдете туди самі
Золотих монет.
Так.
заробляти власноруч, добувати своїми ручками, звісно.
Да? Так.
Разом з родиною.
Да?
Ну так, там, де добувають золото.
Все. Гарно вам порибачити.
Давай.
Гарного дня.
Отак. Пішла банда геть. Окупанти! Окупанти!
Тихо.
Та чо тихо? Хай знають. Будете відповідати по закону.